І всім о стрімі. Ті, хто знали.
А що, вона казала, що прийде?
На стрімі.
Алло, ну. Я прийду.
Ми ж отож з вами сьогодні на стрімі. О! Хтось був у чаті. Хтось. Бо один чоловік був у чаті. Не забувайте мені в чат пишіть. Все. Я включив чат. Бо у мене зверху пише. А сьогодні ж ми з вами знімаємо стрім. Стрім по Granny Chapter 2. Це буде, короче, екстрім. Ну, попитаємося сьогодні на лодці збіжать. Попитаємося сьогодні на лодці збіжать, чи ми збіжимо сьогодні на лодці, бо колись я ж і грав цей, то в мене вийшло на вертольоті на екстримі збіжати. Це я не знаю, чи я пройду його, я не знаю. А ти не забувай підписуватись, ставити лайки. І не забувай підписуватися на мій телеграм-канал, на мій вторий YouTube канал і на мій фейсбук. Ссылка буде в закріп... То есть ссылка буде в описании. Сейчас, подождите секунду. Все. Ну, а ми починаємо. Давайте на цьому моєму YouTube каналі вже наберемо 100 підписчиків. Ладно, починаємо, бо ми вже з вами балакаємо 3 минути. Все. Давайте я сюди камерку. Я трошки вот сюди. Так, мод Аслун ми виключаємо. Бо ті, хто знав, бо сьогодні вийшло, кстати, моє відео в 14:30 воно вийшло. Сьогодні саме оцей мод. Давайте включаємо екстрим, я не знаю, там на екстримі, наверное, вообще жесть буде. Ну, що? Трохи звук вбавимо, все.
Не, у вас щось вийшло з чата. То. І в нас саме тоді ще буде стрім, особистий стрім. Да. А ви знаєте, що моєму YouTube каналу цьому ж вже ісполнилось 3 місяці всього лиш. Ісполнилось йому 3 місяці 22 жовтня. О, ну супер. Цей, короче, малюк позвав бабульку. А темнота яка. Я не знаю. Вот так от начало. Ну, стрім якби може длиться 2, час, 2, 3, 4 часа особисто длятся стріми. Таке время вони дляться. 4 часа я тут реально не виживу. Ще раз. Так. Там пустота. Давай, тут нам надо облутать шкафчики. Раз, раз. Ага. Тут эта штучка. І оці шкафчики. Ну, все якось так. Есть. Ха.
Так, тут канистра. Нам на лодке надо угнать. Ну, тут нам не спішить надо. А ви побачили саме, який дід. І ця мадемуазель прибіжала. Ну. А если опять ці коробки пишу? Надо, щоб вони дальше угнали. Перше, що бензин є в нас. Тепер ми знаємо. Є одна проблемка, що в оцій середині комнати, ну, куди оцей ключ надо, там або може бути в сейфі або свіча, або кусачки, щоб може вкус. А наверху в Дракули може там бути ключ подвальний. Або там і свіча може ще в тумбочці що бути. Дробовик. Я не бачила. Не бачила. А дід саме в підвалі. Давай.
10, 9, 28, 27, 6, 5, 4, 3. 13. Я або сейчас здохну. Не знаю. Це зря, бо в мене тут патронів уже всё нема. Ладно, здохнем. Підожди. Десь вона рядом. Десь вона рядом ходить. Ну, не знаю де. Так. А тут ще в чаті нікого нема. Ну. Ладно, короче, пошлите. Ой-ой. Ой, всё. Ну що, игра глючить? Я ж не виноват, що вона глюче. Я не знаю, тоді вертольот пройшов, це я не знаю. Оре так. Задовбала мене ця реклама. Ще осталось три рази, щоб нас бахнули, да? А що? А я не виноват, що игра глюча. Нема. Ну, ладно. Тихо.
Оказується, там нікого й нема. Наверно, я здогадуюсь, де шокер. А де ж? Я, наверно, знаю, де шокер. Він, видимо, там в мікроволновці остався. 14 минут у нас длиться стрімчик. Тьфу. Я знаю. Щас дивимося в мікроволновці його. Хм. А де тоді? Шокера ніде нема. Точно ж. Шокер я не здогадуюсь де. Або в ящику внизу, ну, там, де, ну, в підвалі ж. Або, ну, вроде всё. Вроде там.
Там дід рішив музику послухати. Головне, щоб він. О, це вже нормально. У мене буде время, щоб це забрати. Ого.
Тю, думаю, де він там? І заховався.
Подивай там.
Ага.
Я не знаю. І що робить оце? Не той спаун. Бабка ще в підвал побіжить. Вона то в підвал погнала. Вот. Ви бачили? Вот козюля, там капканів понаставлювала, щоб я впоймався. Ну, не так то було. Ой, не знаю. Игра глюче. Ото чого я не можу стрім записати з телефона. 18 минут длиться цей стрім. Це почти не стрім. А вже четверта жизнь у мене. Ладно. Давайте наберемо вже бензин. Льем водичку, льем бензин. Хорошо, что ты в маме не один. Все, заклеилось, да? Бензин заполнен.
А що то ти, мамині аті? На-на-на-на-най. О, свечка. Я ж казав, що тут щось буде от цього. Угу. Там свіча, а в сейфі що тоді? Ну, ключ від сейфа я не знайшов, к сожалению.
Кове.
Ну, в нас відео длиться всього лиш почти 22 минути. Хтось був в чаті, а тоді з чата хтось вийшов. Не знаю. Хто то був в чаті. Так, а де в нас бабка? Або зараз здохнем. Ой. Там бабка була. Нет! Коза! Вона внучка, оказується, була. Ну, не знаю, друзья. Може, всього половину буде длитися це відео. Якось так. Не знаю. І що ми зробимо з п'ятою жизнью, я не знаю, бо шокер, наверное, вже в цьому ящику в підвалі ж. Угу. А кровбара в мене немає. К сожалению. К сожалению, в мене кроубара немає.
Все. Жде. Нам надо свечку в підвал кинуть. Да. Свечку нам в підвал надо пульнуть. А де бабка, я не знаю. Угу. Вот так вот. Бабка ще в підвал піде. І що ми з вами, друзі, зробимо? Угу. Бачите, воно в підвал пішло. Та ж шмарамойка. А нет! Ну, що робити, я не знаю. 25 минут. На 25 минут я закончив. І вони мене рішили отдать кракену. Бачите, я собирав лодку. Собирав. От і все. Да. Я, к сожалению, не знаю, що робитимемо ми. Ну, стрім чогось всього. Ось давайте прикрутю. Чогось я рішив всього раз зняти стрім. То есть, Гренні, хоча на стрімі можна багато раз грати. Ну, щось в мене вже сил нема, бо то я сьогодні то відео загружав. Ну, ви ж не бачили його. Оце ж Granny Chapter 2 мод Асу. Ви, наверное, вже бачили. То тоді стрім ще знімати, а відео і так я вже знімаю 26 минут цей стрім. А время то 17:57. Ну, Якось так. Пишіть мені в коментарях, що у вас там діла, як вам діла. Ну, короче, я може, не знаю, чи я буду стріми покамість знімати. Ну, постараюсь якось на телефон їх знімати, поки в мене на день рождения ноутбука не буде. Якось чи протягом 10, чи протягом 2 тижнів я буду нові стріми знімати, бо глюча ігра, я не знаю, бо це ж я тільки з телефона записую стріми. Отак от.
Яна, пополни, пожалуйста,
Ото не знаю. То якось. Ну, не знаю, надіюсь, що вам понравився, друзья, цей стрім. А, кстати, в следующем стриме, в следующем, не буде ніяких ігор. Я знімати ігри в следующем стрімі не буду. Якось так. Ми просто будемо з вами там балакати по особистому. Щось буду я вам це казати, а ви просто будете мені це писати в чат, що ви там робите, як у вас справи, чи все нормально. То в следующем стриме не буду я ігри знімати. То деякі будуть знати, що я в следующем стриме не буду ігри знімати.
Це мої
Мгм.